Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції і акція ліквідація. Ліквідація по 26 січня, звичайні акції по 19 січня включно. Не пропустіть. 199 гривень коштує чайник заварювальний скляний з бамбуковою кришкою. Такий тепловентилятор за 349 гривень. По 29 гривень ароматизовані декоративні свічки. Ось такі бувають і в інших кольорах, а такі бувають ще біленькі. 9 гривень коштує напій енергетичний, об'єм 330 мл. 64 гривні чайне асорті лаваре. Якщо у вас цінничок не акційний, скануйте на сканері, бо буває, що не встигають виставити цін. Якщо знаєте якісь товари з акції ліквідації, то обов'язково доповнюйте, пишіть в коментарях або назву, або скан-код, буде цікаво почитати. По 29 гривень це є така трьохрівнева підставка для яєць. На одному рівні 10 штук поміщається. Її ціна 29 гривень. Показую поближче вам, щоб можна було подивитись код і промоніторити у додатку. По 34 гривні ось такі чашки скляні. Така чашка об'ємом 350 мл за 69 гривень. Думала, може є акція на ось ці набори. Нема. Чекаємо. <laughs> 249 гривень з чаєм, а ці із цукерочками 249. Хто не бачив, привезли вже багато новинок до Дня закоханих. Таке блюдо у вигляді серця. 4 варіанти кольорів на вибір, 77 гривень за штуку. 49 гривень паперові рушнички. Супер ціна на набір інструментів для барбекю 29 гривень. І вони ще йдуть у чохлі. Суцільно металеві, дуже гарні. По 59 гривень салфетниця квадратна. 44 гривні коштує контейнер для просушування столового приладдя або для зберігання.
Там ще є пластикова вставка, яку можна витягнути і буде легко помити. Піднос 27 гривень прямокутний. 49 гривень ось такі тарілочки дитячі, я б сказала, менажниці, бо вони йдуть на три відділи і є три варіанти кольорів. Супер ціна 29 гривень. Це є пустушка дитяча силіконова для дівчаток. Така у вигляді губок є червоні або рожеві. 29 гривень контейнер харчовий, пластиковий, об'єм 1 літр. А ще були ось такі по 9 гривень на 700 мл. Органайзер пластиковий у шухляду по 39. 139 гривень лампа. Я так розумію, вона є із датчиком руху. Альбатрос туалетний папір, один рулон. Ви просили показати корм, є ось такий по акції 12 гривень вологий для котів. Ці для собак я вам вже показувала, тож зупинятись не буду. Новинка іграшка для собак, до речі, досить важкий м'ячик по 55 гривень. 77 гривень щітка для вичісування. Класно, що в них є така кнопка і вона знімає шерсть, не треба чистити. 99 гривень супер ціна, тут є аж три світлодіодних ліхтарики такі, лампи. Вони світяться різними кольорами, пульт іде в комплекті, працюють вони від батарейок. 3 штуки на одну ось таку лампу. Дорогі глядачі, маю до вас прохання. Якщо вам подобаються мої відео, вони вам є корисні, поставте вподобайку, напишіть коментарі. І хочу подякувати тим, хто завжди мені коментує, ставить вподобайки. Щиро дякую, дякую, що допомагаєте мені розвивати україномовний контент. Клуб 4 лапи, вологий корм по 14 гривень. 99 гривень коштує рушник. Ось такий, до речі, такий більший, 1,40 м на 70. Кольори є на вибір. Так, по 99 гривень це ось ці рушнички, що зверху.
39 гривень та 55 гривень коштують льодоступи. Ось такий варіант. Ці дорожчі. Бачите, тут є більше шипів. А ось ці дешевші. Тут є 5 шипів, так би мовити, в передній частині. Але я думаю, можна собі одіти, як вам буде зручніше. Такі новинки домашні капці чоловічі по 199 гривень. Виглядають дуже гарненько, симпатично, але в них підошва така тоненька. Я б назвала ці тапки гостьовими. На постійній основі в них, мабуть, не дуже довго походиш. Набір валиків 2 штуки 27 гривень. 11 гривень валик для чищення одягу. А такий набір ціна 22 гривні. 27 гривень коштує вішалка металева. 27 гривень коштує набір гачків з такими автомобілями пластиковими, 3 в наборі. Мікрофібра серветка за 64 гривні, фрекенбок. 49 гривень запаска до швабри. Такі мильниці є в різних кольорах вони. Основа у всіх біленька. Ціна 29. А ще є ось така мильниця у вигляді ванночки. Ціна 15 гривень. За 24 гривні футляр для зберігання чи транспортування зубної щітки. 29 гривень тримач для паперових рушників, 109 гривень лійка для душу, 49 гривень насадка для швабри, але звертайте увагу, у них є різні параметри, розміри. Ця 45 на 14. Антиковзаючі килимки у ванну 109 гривень, такий варіант 64. 119 гривень коштує придверний килимок, він такий як резиновий. По 88 гривень підвісна мильниця металева. Має ще два гачки для рушничків. Шторка у ванну кімнату 1,80 м на 1,80 м, 99 та 69 гривень. Набір серветочок 2 штуки 14 гривень з мікрофібри. Всі в таку смужку, але є в різні кольори.
По 7 гривень контейнер для організації. 59 гривень вологопоглинаючий килимок однотонний. Знаєте, що я собі придумала? Що такий килимок можна розрізати по розмірах і, наприклад, покласти у шухляду чи на полицю антиковзаючий. По 109 гривень йоршик для унітазу, 39 гривень набір губок 6 штук Фрекенбок, 33 гривні файно, також 6 штук в упаковці. Такі жорсткіші губки, 2 штуки 24, 189 гривень дверний дзвіночок, працює від батарейок. Акція ліквідація сумки бананки по 29 гривень. До речі, досить непогана в них якість, дуже багато тут різних кишеньок, бачите, і менші, і більші. Сама тканина така досить цупка. І ще з внутрішньої сторони є одна кишенька. Такі досить-досить непогано. За 29 гривень. Так, але це не єдина. Є ще по 29 гривень. Але хочу вам сказати, обов'язково скануйте. Такий варіант чоловіча за 29 гривень. Скануйте товари, щоб впевнитись, що це іменно той, бо буває, що вони супер схожі, от один в один, а код інший, то, я так розумію, можуть бути різні партії чи що. <laughs> Але бачите, ціна 129 гривень. Хоча на фото, ну, ідентично. Бачите? Потім покажу, знайшла цю бананку. По 29 гривень дитячі бананки з динозавриком. І ще, якщо купляєте дитині вже такого трохи більшого віку бананку з розрахунком, щоб там носити мобільний телефон, при покупці <laughs> пхайте телефон в бананку, пробуйте, чи поміщається, бо перша бананка моєї дитини не помістила в себе сучасний телефон. І не забудьте, звичайно, ті телефони потім забрати з бананки, якщо не купляєте. Так, бачите, по 129 гривень. А ось така за 29. А в чому тут різниця? Так, мені чисто візуально вони супер однакові. І тут такий матеріал, таке враження, що він є водовідштовхуючий. Код різний. Бачите, а товар однаковий. Поставлю акційний спереді і поставлю тут цінничок. От так. Може, кому треба, правда? По 29 гривень ось така сумка-шопер у вигляді сітки. Вона, до речі, досить містка. По 99 гривень ось така сумка-шопер, так гарненько вона компактно складається.
Зручно брати з собою. По 147 гривень годинник настінний. Я так думаю, він має десь до 30 см діаметр, не зазначено так орієнтовно. 55 гривень ліхтарик, він, бачите, тут має магніти, кріпиться до металу, працює від батарейок. Нічник 55, 39 і є по 29. Не такий, <laughs> цей 69, а ось такий 29. Я якщо, наприклад, бачу яскравий цінничок, а товару такого не бачу, то я сканую сам цінник на сканері цін. І там зазвичай появляється фото і можна зорієнтуватись швидше. По 29 ось такі. 29 гривень виделка, 119 гривень ліхтарик, такий налобний. 77 гривень, це теж налобний. 99 гривень новинки. Це є годинники настільні, такі більш дитячі. Бачите, зайчики. Працюють від батареї, мають функцію будильника. А ось такі я вже раніше бачила. Бачите, вони мають обличчя, а там ті просто зайчики намальовані. Трошки відрізняються. По 119 гривень ось такі лампи. Такий варіант. Ці заряджаються від USB. Ціна 119 гривень. Також мають магніти. Чи я каші не поїла, чи то вона розряджена. <laughs> Тисну, тисну на кнопку вмикання і не включається. До речі, зберігайте чеки, якщо товар є фабрично якийсь бракований чи ще щось з ним не так, ви завжди можете повернути в магазин. По 77 гривень ароматизатор для дому аромат лимон. Акцентую, бо баночки супер схожі. Бачите, але не всі акційні. Так, 77 гривень коштує декор для дому рослина з голови, яка росте. Отак якось. <laughs> Це такий гномик. Ось він. Веселий гномик із вазонком на голові. По 99 гривень ось такий декор, я б сказала, антистрес, там є вода і пісок. Ви прокручуєте, пісок осідає і така створюється цікава картина. Можна використовувати як антистрес. По 17 гривень шторка із літерами Happy Birthday. По 9 гривень такий набір для оформлення подарунку. Тут є і стрічка, і такий бантик. По 29 гривень іграшка собачка. Ось така маленька.
Іграшка дитяча музикальна чарівна паличка 109. А такі іграшки антистрес. <laughs> Дуже прикольні. Вони натискаєш їх, і вони самі вертаються в початкову форму. 77 гривень. Такий варіант 99 гривень. В собачки дуже гарненькі оченята. Такий переливається колір. Бачите, багатенько їх привезли. І ще є ось такий варіант. Сквіш антистрес. Є ще зі зимової колекції. Ціна 88 гривень. Щось новеньке, це є камінці для розпису 149 гривень. Камінчики, до речі, досить важка упаковка. Камінчики, фарби і трафарети. Прикол. Ви вже купляли камінчики чи ні? Моя дитина купляла ось такий набір, ціна 169 гривень. Там є пісок кольоровий і є один варіант, який світиться. Баночки всі 6, які зображені. Pop-It дуже великий за 99 гривень. Такий є квадратний. А є круглий теж 99. А ще є маленький, ціна 44 гривні. Такі маленькі різні є зіронька. Дуже приваблива ціна, лише 17 гривень за 18 фломастерів. Хто може купляв, залишайте свої відгуки, які вони. Лінійка гнучка 19. Полотно для живопису 39 гривень. Блокнотик за 9 гривень. Такий блокнот теж гарна знижка 44 гривні. Такий варіант 44 гривні, 74 аркуші. За 19 гривень блокнот формату А5, 32 аркуші. А такий блокнот антистрес за 99, формат А5. В лінію. По 9 гривень це є інструменти для ліплення. Така підставка і стеки. 99 гривень «Хто обійме бабусю». Видавництво «Ранок». Дуже гарні аркуші, якісні і ілюстрації яскраві. 22 гривні засіб для миття вікон з розпилювачем Містер Мускул 88 гривень. Сама за 37.
І 27. 365 це є з розпилювачем, бо є ще без. Освіжувач повітря Grace. Є різні аромати, орхідеї, квіти морські. Різні-різні. Бачите, тут є лаванда, а це морська свіжість. 300 грамів за 37 гривень. Такі спреї аромати для дому. Є цитрус, є орхідея за 37 гривень. Засіб для миття підлоги аромат лимон 1 літр 32 гривні. 59 гривень бальзам для миття посуду із дозатором об'єм 1 літр. По 39 гривень засіб від цвілі та грибків Профі. Санклін для холодильника. Ціна 59 500 грамів. Санклін для м'яких меблів 59 гривень, теж 500 грамів. 32 гривні Велі крем для чищення. Профі засіб антижир 24 гривні. 59 антижир Санклін. Такий засіб для очищення килимів 5 гривень. Поштучно можна придбати капсули Сіла 8 гривень. Еліо гель для миття посуду 32 гривні. Wash and Free засіб для миття посуду, є різні аромати, ціна 32 гривні. І є ось такий засіб всього за 16 гривень 500 мл. Звертайте увагу, акція на капсули для прання Сіла. Бачите, є поштучно можна спробувати. А тут в упаковці є 30 штук за 229 гривень, аж 30 штук. По 19 гривень господарське мило. Мило друг 19 гривень. Рідке господарське мило, ціна 32 гривні за літр. Такий варіант Еко 3 літри 49. 32 гривні коштують підвіски в унітаз, кольорова вода, Wellnex, але що одна штука. Бачите, аромат лимон. Так. І такі і сякі, я так думаю, це ось ці. А знаєте, чому я так думаю? Бо я просканувала на сканері. Не знаю, не можу натішитись сканерами в магазинах, це дуже зручно для покупця перевірити ціну.
27 гривень спрей, 59 гривень для ванної кімнати Санклін, саме 69 теж для ванної. По 16 гривень набір запасок в унітаз 2 штуки. По 10 гривень кріт для прочищання труб. 50 грамів в упаковці. По 19 гривень ось такий турбозасіб для прочищання труб, теж 50 грамів. А ще є велика баночка за 37 гривень, це вже рідиною йде. 44 гривні дак, стікери чистоти. Є ось такі стікери 6 штук. Ціна 109 гривень. Набір одноразових станків для гоління жіночий 39. Дезодорант стік Сеніта 29 гривень. По 69 гривень аромати від Ловіт. Сіос фарба для волосся 159 гривень. Тонуючий бальзам 44. Мікроскоп іграшковий дитячий за 29 гривень. Показую поближче, кому цікаво, є код. Такий пазл дитячий 3D за 29 гривень. 169 гривень коштує новинка, дитяча іграшка, яка літає, таке каченя. Ще одна новинка – пістолет по 119 гривень. Він має такі м'які пульки, не знаю, як вони називаються, ви вже вибачайте. Дівчата, звертайте увагу, по 99 гривень коштують ось такі плойки для підкручування волосся. Були вони по 349, а зараз 99. На цьому відео закінчую. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. Бажаю вам вигідних покупок.